Ребят, вже одинадцять нуль два. Її ніде немає. одинадцять нуль два, її все нема. Понимаете, в рифму сказала. І я не можу її дождатися. Я їй дзвонила, вона зараз вже виходжу. Е, е, Я не знаю, скільки ми зустрінемося. <coughs> Як я і казала, назначила на одинадцять, прийде на час дня. Ладно, а зараз буде невеличкий манюсінький переход. Ви мене побачите з Євою рівно через три, два, один. Да, ми вже зустрілися. Да, в одинадцять нуль шість. Трошки не по времени. Ну, нічого страшного. Я взагалі думала, що ми в час дня зустрінемося. Ну, зустрілися раніше.
Да, я думала, то, що ми вообще сьогодні не зустрінемося, тому що, типу, у мене повинні бути сьогодні уроки.
І у мене.
Контрольних.